Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла б, щоб ми саме помолилися про те, що саме Господь, саме Він, Батько наш Небесний, є мир для кожного з нас, є прихисток і є притулок. В Ісаї, пророка Ісаї, 26 розділі, саме про це пишеться в 3 вірші, що ти справжній мир усіх, хто покладається на тебе, адже це люди, що довірилися тобі. Тому давайте ми сьогодні з вами перевіримо наші серця і перевіримо наші стосунки з Богом. Бо сьогодні кожен з нас буває в різних викликах, в різних ситуаціях. Я можу розповідати про себе, ви можете розповідати, свідчити про себе. І кожного з нас своя історія, вона дивовижна, ця історія, і вона неймовірна того, що ти розумієш, що тебе провів в ній Господь. Що я маю на увазі? Я на днях потрапила в ДТП і дуже пошкодила чужу автівку. Моя автівка лише царапини, все, більш нічого. А ту автівку я дуже пошкодила. І коли людина вийшла, чоловік, по-перше, він не був психований, він дуже спокійно розмовляв, дуже поважно розмовляв. І в кінці розмови, коли ми з ним домовилися, обмінялися телефонами, в кінці розмови він каже: я взагалі-то приїжджий, я з Донецька, переселенець з 18-го року. І, чесно кажучи, мені дуже стало страшно, бо досвід мій з Донецьком, він не дуже, скажімо так, нормальний. <laughs> Ну, це зазвичай були люди, які якусь шкоду робили, чи якісь претензії, істерики, були багато істерик. Ви знаєте мою діяльність, цю гуманітарну допомогу і все, що робилось і робиться понині. І тому досвід такий, знаєте, взагалі відчуття всередині було дуже-дуже неприємне, коли я дізналася. Але зараз, коли ми з ним прощалися, коли ми з ним розрахувалися, і він написав розписку, що немає претензії, я скажу, що ось ця довіра, цей момент, коли я віддала той страх Богові, зараз він виплив так, що, я не кажу, що ми подружилися, да, але стосунки в нас зав'язалися по волонтерству. І це дуже приємно, це дуже класно, коли так. Тому довіряйте Богу, шукайте мир у нього, коли страшно, коли навіть дуже страшно, або якось некомфортно всередині себе відчуваєш, навіть не можеш пояснити, що це за відчуття, просто йди до Бога, просто біжи до Бога і все, і в тебе буде все в порядку. Люба ситуація, найскладніша ситуація буде для тебе корисною і випливе нормально. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тебе за любов і милість, я дякую за ці обставини, за ці ситуації, які Ти даєш, і дякую за те, що Ти ніколи не полишаєш. І я дякую за те, що ми можемо аналізувати свої відчуття, давати йому оцінку, називати його <laughs> за іменням і віддавати все це Тобі в молитві. Я дякую, Господь, за те, що Ти забрав в мене той страх в ту ж хвилину, як я помолилася, звернулася до Тебе. Я дякую, Господь, за те, що коли я звернулася, Ти не лише мир дав, не лише спокій Ти дав, але і дав змогу подружитися з цим чоловіком і побудувати добрі стосунки. Я дякую, Господь, за ці контакти, за цю зустріч і за все, як вийшло. І я, Господи, дуже прошу, Ти допоможи кожному з нас аналізувати себе, своє серце, своє становлення до Тебе і до ситуації, де ти в цих моментах, чи на першому місці ти, чи десь на другому, третьому, десятому, Господь. Я дуже Тобі прошу, щоб кожен з нас спочатку йшов до Тебе, і ось це внутрішнє перечуття, якісь невідомі страхи чи емоції, спочатку віддавати тобі, а потім вже все вирішувати. Просто брати хвилину мовчання, хвилину молитви з тобою, як зробила це я в той час. Я навіть не могла вийти з машини, бо саме <laughs> молилася тобі. Я дякую, Господь, за це, за те, що ти спочатку цієї ситуації до самого кінця. Дякую тобі, мій Бог. Амінь.